Вітаю всіх з пляжа Ланжерон. Сьогодні 19 серпня, 26 градусів. Гляньте, скільки людей на Ланжероні. Зазвичай тут найбільше людей, більше, ніж скрізь на всіх пляжах. Це улюблене місце тут, де два шари. Зверху є сіті буфет. І ось доброго дня. Ні, дякую. Перевдягальні є там душові, шезлонги 200 із, ну, ось, як можна сказати, під парасолею 300 гривень ціна. І ось дивіться, скільки людей. Тут можна просто на своєму рушничку лежати, не тільки на шезлонги. І також матрас входить в вартість цього шезлонга. Зручно, м'яко. І гарні навіси, до речі, такі високі, тінь дуже добре виконують свою місію. Не згорите під сонцем. І вас проводжають, вам шукають вільний шезлонг, якщо треба, і також матрас видають. Ось так це все оформлено, є барчик. Можна таку кровать взяти, 800 гривень останнього разу питала ціна. Ну, тут більш вільні місця все-таки, не так, щоб все забито. Ну, це такий пляж найпопулярніший, популярнішого пляжа немає.